чотирнадцятого березня в Україні відзначають День добровольця. На території Польщі відбувається набір формування окремого добровольчого підрозділу для зе ес у під назвою «Український легіон». Як вступити до лав та які служби в підрозділі, далі у матеріалі.
Український легіон – це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України, сформований із українців, які проживають за кордоном. Перші контракти були підписані у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Підрозділ формується на території Польщі, а навчання проводиться інструкторами НАТО на полігонах країн-партнерів. Усі контрактники проходять обов'язковий тридцятип'ятиденний базовий військовий вишкіл. Перші контракти були підписані у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Підрозділ формується на території Польщі, а навчання проводиться інструкторами НАТО на полігонах країн-партнерів. Усі контрактники проходять обов'язковий тридцятип'ятиденний базовий військовий вишкіл за стандартами Північно-Атлантичного Союзу, а також фахову підготовку та бойове злагодження. Розмір грошового забезпечення для рядового складу може сягати ста дев'яноста тисяч гривень на місяць під час виконання завдань в Україні. Рекрутинговий центр знаходиться у Польщі в місті Люблін. Обставини виїзду з України не мають значення. Важливим є бажання виконувати завдання і брати участь у спільній місії. Йдеться на сайті Легіону. Подавати заявки заохочують не лише чоловіків, а й жінок. Вони можуть служити у медичному підрозділі, бути снайперками, розвідницями, працювати в штабі. Все залежить від фізичної підготовки і від мотивації передусім. Рекрутери Легіону зазначають, є заявки від громадян України, які проживають у Польщі, а також у Німеччині та Чехії. Першу співбесіду, де визначають мотивацію кандидата, можна пройти онлайн. Для того, щоб долучитися до лав добровольців, треба мати українське громадянство і бажання захищати батьківщину. Формування Українського легіону передбачено двосторонньою безпековою угодою між Україною та Польщею, яку підписали президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у Варшаві восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Отже, який правовий статус має український легіон, яку підтримку отримує від держави, чи здатен легіон вплинути на перебіг війни та як на нього реагує міжнародна спільнота? Про це ми говоримо з генеральним консулом України у Любліні Олегом Куцем. Він приєднується до нас онлайн. Пане Олеже, добрий день. Дякую, що приєдналися до нашої розмови.
Добрий день, вітаю, друзі.
Український легіон. Наскільки він ефективний у виконанні поставлених завдань? Як ви оцінюєте це і скільки наразі людей вже налічує?
У нас вже зареєстровано е, понад півтори тисячі заявок, е, опрацьовують їх, з ними працює наш рекрутинговий центр. Е, вже відбулося три підписання, тобто три групи добровольців, серед яких і дівчата, і чоловіки е, долучилися. Воно стає все більш популярним, тобто це поширюється про нього інформація і завдяки тому, що наші добровольці охоче спілкуються зі ЗМІ, завдяки вашій допомозі. І вже маємо дуже багато звернень не тільки з європейського континенту, а й з інших континентів. І, е, тобто ми бачимо, що після кожного е, е, висвітлення, підписання е, групи добровольців, знову ж таки, ця інформація розходиться, вони, вони розповідають про свою мотивацію, закликають наших громадян долучатися. І хочу сказати, що це такий проект просто пілотний, перший у всьому світі. І, е, звісно ж, при його створенні багато чого довелося враховувати. Але тут ми вдячні нашим польським партнерам за те, що ми завжди спільно розв'язували якісь проблеми, які виникали, тобто це і відповідні законодавства, це і організаційні питання, бо е, так насправді ми хочемо, щоб е, потім цей досвід, цей позитивний досвід поширити і на наших партнерів, тобто щоб, щоб такі рекрутаційні центри були створені і на територіях наших партнерів, оскільки це нам значно спростить і логістику для громадян, які бажають долучитись до легіону, і е, це нам значно дозволить розширити просто географію.
А ви кажете наших партнерів, кого, які країни ви маєте на увазі?
Наразі йдеться про країни в, в Європі, на європейському континенті.
Але ще не визначено, чи це Німеччина, чи це Франція, Чехія, де найбільше українців.
Тобто вони всі висловили, вони висловили зацікавленість, вони вже е, і тренують і наші бригади е, з України, які прибувають. Але тут ми зараз наразі е, маємо просто пройти повний цикл, повний цикл е, формування, тренування, оскільки саме тренування і підготовка наших військових е, добровольців, власне, відбувається в три етапи. Спочатку йде базове навчання сорок п'ять днів, потім йде вже навчання е, згідно зі спец... обраної спеціальності, і після цього третій етап – це вже е, навчання як злагодження е, бойової одиниці. І як тільки ми вже завершимо весь цей етап, тобто повністю проект можна буде показати і поширити е, і на наших партнерів. Е, Але хочу сказати, що реалізовуючи цей проект і втілюючи, оскільки це, це не стільки навіть проект, це, це є е, то запотребування і е, те, що потрібно, е, Власне, ми, ми бачимо, що один з позитивів, що це доз-, саме формування українського легіону за кордоном допомагає нам також боротися з дезінформацією, оскільки наші громадяни, перебуваючи зараз в різних країнах, в різних куточках світу, можуть використовувати чи користатися не завжди перевіреними джерелами, і е, вони можуть переживати і побоюватися, щоб приїхати в Україну, бо там, так би мовити, їх можуть не до кінця підготувати чи не до кінця оснастити і відправити одразу на фронт. Тут в даному випадку наші громадяни приходять, ознайомлюються, знайомлюються з умовами контрактами, проводять співбесіди, бо це не тільки це двосторонній діалог, ем, е, ознайомлюються, потім можуть теж порадити зі своїми якимись друзями чи навіть а, адвокатами, чи там все правильно, і спокійно підписують, відпер-, е, проходять тренування тут. Відповідно, це нам дозволяє також боротися з дезінформацією про те, що в Україну там бояться їхати, бо їх можуть одразу кинути на фронт. Також це нам допомагає, ми бачимо вже позитивні відгуки серед наших дівчат, які перебувають за кордоном, серед наших міжнародних партнерів, про те, що бачать, що є багато охочих українців, які перебувають за кордоном, щоб долучитися до того, щоб боронити свою країну.
Пане Олеже, а наскільки можемо подумати, чи це Легіон є точно повноцінним бойовим підрозділом України? Звісно, він сформований за кордоном, чи він підкоряється Збройним силам України?
Так, оскільки е, при вступі до легіону підписується контракт саме зі Збройними силами України. Відповідно, ці контракти є теж трьох типів. Вони можуть бути або до завершення воєнного стану, або на три роки, або у випадку, якщо е, записується молодь, а ми маємо зараз велику зацікавленість і серед молоді, він може бути підписаний на один рік, і потім е, молодь може або там поступити на навчання, або продовжити навчання. Відповідно, це є повноцінна складова Збройних сил України.
Пане Олеже, ви кажете, що працюєте з дезінформацією, але моє питання, чи існують якісь механізми контролю, щоб уникнути фактів потрапляння до цього легіону осіб, скажімо, з сумнівною репутацією або, наприклад, агентури країн, країни ворога?
Не, не буду розповідати усі деталі, але хочу сказати, що якраз рекрутинговий центр складається з ем, представників професійних, які і проводять, тобто відбір до українського легіону теж має свої етапи і певну процедуру, під час якої якраз і е, маємо можливість е, виявити і відсіяти е, можливість потрапляння якихось представників якоїсь агентури чи якихось е, провокаційних елементів до складу бойової одиниці.
Але відбір – це означає, що не всі заявки стають по факту прийняттям до лав легіону?
Саме так, саме так, оскільки там не тільки ще йдеться і про те, що, наприклад, хтось з якимось злим умислом е, намагається потрапити, також дуже враховується психологічна стійкість.
А вже випадки злого, злого умислу, розкажіть, будь ласка, скільки таких фактів і чи е, часто ви таке фіксуєте? Оскільки ми розуміємо, що російський ПСО працює дуже потужно, особливо в Польщі.
Тут, на жаль, цю інформацію... Е, так, а є такі, були такі випадки, на жаль, е, не можу розповісти про кількісну, е, кількісний показник, але хочу сказати, що там при відсіюванні не тільки йдеться про те, що хтось зі злим умислом, там ще також є психологічна стійкість, а також стан здоров'я, тому що при, в складі цього рекрутингового центру теж працює В Л К повноцінна, і також працюють психологи, оскільки ми не можемо дозволити, щоб, наприклад, якщо е, нестійкі психологічно е, члени е, одиниці бойової, ну, цієї одиниці, щоб не підвели на полі бою. Відповідно, враховується дуже багато факторів.
Пане консуле, а чи вистачає легіону ресурсів? Звісно, теж потрібна є підтримка. Чи є ризики його скорочення або розпуску?
Наразі про таке не йдеться. Ми бачили, як спочатку теж було, що після першого підписання в деяких джерелах появилось, що все, ось не, небагато. А тут ми показуємо, що насправді тут для нас важлива є сталість і тяглість цього. Тобто це не було як спринт, це не було одноразова акція, вона постійно відбувається набір, тобто вже третя група підписала, і ми готуємось до підписання четвертої групи. Ми вдячні дуже нашим польським партнерам, бо є дуже хороша співпраця. Вони надають нам і логістичну, організаційну підготовку, і тренінги просто організовані, тренування організовані на дуже високому рівні, згідно з найвищ... найкращими натівськими стандартами. І наразі немає мови, щоб цей проект не продовжувався, тим більше, що ми бачимо все більш зростаючу зацікавленість. І тут хочу сказати ще раз, відзначити роль вашу і подякувати за співпрацю, а також те, що наші добровольці не бояться спілкуватися з пресою, коли вони підписують контракти. Відповідно, кожен з них щиро розповідає про свої мотивації. Ми даємо можливість поспілкуватися з цим і розповісти. Тобто ми дійсно маємо, що хтось, наприклад, каже, що там тому, що він шукає якусь роботу чи заробіток, але тут більшість ми бачимо і дівчат, і хлопців, які розповідають, що вони там чекали, вагалися, але тепер зрозуміли, що зараз є цей якраз час, коли потрібно всім разом стати і дати відсіч вже варвару.
А хто координує ці спілкування з пресою? Тому що зрозуміло, що м, Важливо, щоб не було інформаційного шуму, бо, звісно, рекрути можуть розповісти одне, а політика може бути легіону інша.
Власне, спілкування відбувається під час...
Тобто там є координатор тих медійних заяв саме добровольців.
Дивіться, коли відбувається підписання тут в, в рекрутаційному центрі, відповідно, тоді надається можливість, тому що ми проводимо зразу брифінг для преси і даємо можливість якраз представникам ЗМІ поспілкуватися тут на території консульства, оскільки на території полігону чи на території інших відділень якраз рекрутингового центру такі спілкування не відбуваються, бо ми хочемо, щоб вони залишалися в робочому стані, ну, тобто ми, ми там їх не висвітлюємо. І координація, звісно ж, відбувається на основі співпраці між Міністерствами оборони України та Польщі. Я ще раз хочу подякувати партнерам нашим польським, бо є чудова просто співпраця на рівні урядів і, зокрема, на, на рівні Міністерства оборони. Е, прошу повірити, це щось вперше. А коли щось вперше, є дуже багато викликів, є дуже багато, можливо, навіть якихось неочікуваних питань, які треба. І той рівень, і та швидкість, і е, та відкритість просто до розв'язання і вирішення тих питань організаційних просто заслуговує на найвищу похвалу. Тут, тут насправді Міністерство оборони з керівниками і співпраця на рівні урядів, е, врешті вони ж виконують і, і доручення від пана президента і пана прем'єра, які про це домовилися під час візиту, просто заслуговує на похвалу.
Пане Олеже, а у майбутньому як Україна забезпечуватиме ветеранів цього легіону після їхньої служби і чи взагалі передбачені для них соціальні гарантії?
Відповідно, це все буде, оскільки вони підписують контракт зі Збройними силами України, вони отримують такі ж пільги і таке ж трактування, як і наші бійці, які зараз є на передовій чи в тилу. Тобто це є військовослужбовці Збройних сил України. Отже, вони отримують і всю потім захист, безпеку і соціальні пільги, які потрібні, які отримують і наші бійці в Україні, які зараз знаходяться, оскільки вони потім долучаться.
А який механ... Який механізм? Бійці легіону пройшли цей вишкіл і далі вони розмірковують, чи відправлятися в Україну, чи вони все ж таки вже автоматично їдуть на війну?
Вон, тобто, оскільки це вже є контракт зі Збройними силами України, вони вже є військовослужбовцями Збройних сил України і підпорядковуються відповідно і наказом. Вони після першої, після загального базового тренування вони їдуть, вони потім проходять вже другий вишкіл згідно з обраними спеціальностями, а тоді вже потім третій вишкіл, коли йде злагодження одиниці. Відповідно до того, потім відповідно до визначених завдань і потреб, вони будуть направлені в ту чи іншу локацію і, е, е, і вже нестимуть службу. Це вже буде вирішуватися з військовим керівництвом.
Але ви постійно говорите в майбутньому часі, вони будуть, вони пройдуть. Тобто, я так розумію, що ще або не завершене навчання тих, хто вже подав заявки, або ще ніхто, власне, в Україну не вирушив, так?
Вирушили, тобто вирушили після першого, перша група, яка вже тут підписала контракт, вона вже пройшла базовий вишкіл, як і друга, і вони вже перейшли до другого етапу. Тобто вони тренуються по спеціальності.
А коли завершення другого етапу має бути?
І так, як ми обіцяли, як це було,
В часі завершення?
другий етап якраз зараз завершується, і так, як обіцяли, що це не буде так, що непідготовлені добровольці одразу кидають на фронт. Це так, як розповідав вам в рамках боротьби з дезінформацією. У нас спочатку йде максимальний професійний вишкіл, тоді вже вони потраплять. Відповідно, про те, коли вже вони приступлять до виконання бойових завдань, буде вже повідомлено Міністерством оборони. Я думаю, що це вони будуть комунікувати, і е, це значно приверне увагу. Відповідно, ми слідкуємо за анонсами. Оскільки я теж не можу розповісти всіх деталей, бо навіть з тих чи інших причин можу не володіти, ну, бо це є це е, серйозні питання, це стосується безпеки е, і це стосується життя людей.
А скільки взагалі займає це навчання? Це кілька місяців чи це півроку?
В середньому кожен етап – це сорок п'ять днів з перервами. Відповідно, ми можемо е, порахувати, що е, від трьох до п'яти місяців.
Пане консуле, а як Легіон, може я вибігаю трошки в, в майбутнє, бачить свою роль після завершення війни? Чи то можуть бути якісь люди, які будуть надавати Україні ці гарантії саме збереження миру, щоб він був стійким?
Це не є окрема якби одиниця, це, це дійсно частина Збройних сил України. Відповідно, це є військовослужбовці, і, і е, ця одиниця просто до е, того часу, як буде основа, тому що там, як, як ми роз, е, вже говорили, є різні терміни дії контрактів, е, але це просто буде бойова одиниця Збройних сил України, і це є служба за контрактом.
Але переформатувати, не, переформатувати в миротворчу місію не можна, зрозуміло, що, бо то це громадяни України, тобто вони в міжнародну миротворчу місію входити не будуть? Чи будуть? Як ви вважаєте?
Наразі про таке не йшлося, і це, це просто так, як частина Збройних сил України, це українські військовослужбовці, вони є нашими е, захисниками. І про те, як, якщо десь на міжнародному рівні буде домовлено, що і українські Збройні сили входять е, в миротворчі війська, тоді вже, я думаю, що вище командування буде розглядати такі питання. Але на даний момент про таке мови не йде.
Скажіть, будь ласка, а що потрібно зробити, щоб подати заявку і кому її подавати?
Наші посольства і консульства по всьому світу також нам допомагають в поширенні цієї інформації, як і ви, за що я вам дуже вдячний. Завжди можна зайти на веб-сторінку, на офіційну сторінку Українського легіону, там заповнити заявку онлайн. Вона коротка, залишити свої дані, і тоді вже працівники рекрутингового центру зв'язуються, надають повну інформацію, просять отримати, теж надати якісь документи, щоб перевірити, відповідно, про і, і починають просто перебувати в тісному зв'язку, проводячи е, повністю через весь процес. Або ж, якщо, наприклад, до, е, добровольці хочуть, вони звертаються до консульства чи до посольства будь-якого в будь-якій точці е, світу, і мої колеги вже тоді скеровують якраз до нас і до, до рекрутингового центру.
Останнє запитання я б хотіла вас запитати, оскільки я бачу, що ви дуже залучені в процес цей і знаєте все про український легіон. Напевно, були якісь такі історії добровольців, які прийшли і хочуть знайти своє місце в війську українському. Якісь історії, які вас найбільше вразили. Можливо, поділитеся цим.
Не дуже вразили, і це теж було висвітлено і в пресі, де колишній чоловік і дружина прийшли до нас і сказали, що їхній син зараз на фронті, і вони розуміють, що треба бути там, бо зараз якраз найвищий час. І сім'я, щоб вони кажуть, що там, боронячи країну, сім'я буде разом, і все буде міцніше, і вони відчуватимуть просто підтримку і плече, навіть не, не, не тому, що перебуваючи поруч, а те, що знаючи, що вони разом роблять спільну справу і боронять країну. Мене також дуже е, тепло вразила історія е, нашого громадянина, який ще з малку виїхав, тобто понад двадцять років, е, чи може навіть тридцять тому, е, з матір'ю. Тут весь час е, мешкав, працював, ніколи не, не покидав, якби не виходив з громадянства України. І він сказав, що е, він собі пообіцяв, що як побачить, що буде важко, він їде боронити Україну.
Дякую. На цьому ставимо крапку.
І сказав, що це також покаже приклад.
Ефір, на жаль, обмежений. Щиро дякуємо за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з генеральним консулом України в Любліні Олегом Куцем. Дякую. І ви дивилися програму «Український, Український фокус» на Слава ТВ. Дякуємо за вашу увагу. До побачення.
До побачення.